Любі друзі, рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні пропоную приготувати один з найпростіших кремів, який називається масляний крем на згущеному молоці. Готується він дуже швидко та просто, а виходить дуже ніжний, смачний та стійкий крем. Він ідеально підходить для різних тортів та тістечок. Ним можна як обтягувати кондитерські вироби, так і оздоблювати їх. Тож давайте готувати. І для приготування крему нам знадобляться лише два продукти – це вершкове масло та згущене молоко. Вершкове масло обов'язково має бути не менше 82% жирності. Згущене молоко також не продукт, а звичайне, якісне, незбиране згущене молоко. Перед початком приготування обов'язково як згущене молоко, так і масло потрібно достати із холодильника. Вони мають бути обов'язково кімнатної температури. Тоді крем у нас вийде однорідної консистенції.
І тепер беремо вершкове масло, воно має бути дуже м'яке, і збиваємо на середніх обертах міксера в однорідну пишну масу до побіління. Це в нас займе буквально 5 хвилин.
Отже, коли масло побіліло, маса стала ніжною та пишною, набула консистенції такої густої сметани, тепер додаємо поступово, не все відразу, згущене молоко кімнатної температури. Тоді масло в нас не відсічеться. Додаємо приблизно по одній столовій ложці і збиваємо до об'єднання продуктів, до однорідної маси. І потім додаємо іншу частину згущеного молока. І так збиваємо, доки не додамо все згущене молоко.
За бажанням крем можна ароматизувати, додавши ванільну есенцію, ром або коньяк, а також для отримання бажаного кольору пофарбувати у жиророзчинний барвник.
Отже, крем наш готовий. Погляньте, він ніжний, повітряний та стійкий крем. Він ідеально підходить для оздоблення як тортів, так і тістечок, капкейків, так і різних кондитерських виробів. Також він ідеально підходить для обтягування та вирівнювання тортів. Тож, кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі! Смачного! Готуйте із задоволенням та не бійтесь експериментувати.